Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося із такими поняттями, як стовпчик без накиду і прибавка. На минулому занятті ми з вами вчилися набирати першу петлю і в'язати ланцюжок. Пригадайте, як ви це робили, і зв'яжіть ланцюжок із десяти петель. Посилання на попередній урок ви знайдете під відео. Щоб зв'язати стовпчик без накиду, відрахуйте в цепочці другу петельку від крючка, вставте крючок в цю петельку, захвачуємо ниточку робочу і витягуємо її в цю петлю. На крючку знаходиться дві петлі. Знову захватуємо нитку і протягуємо через обидві петлі. Стовпчик без накиду готовий. Давайте спробуємо зв'язати наступний стовпчик без накиду. Петелька розтягнута – це ту, в яку ми пров'язували перший стовпчик. Беремо другу петельку вільну, знову протягуємо робочу нитку через неї і цю ж робочу нитку захватуємо і пров'язуємо через дві петельки, які знаходяться на крючку. Ось ми зв'язали другий стовпчик без накиду. І так продовжуємо в'язати стовпчики без накиду в кожну петлю нашого ланцюжка. Таких стовпчиків у рядку у вас повинно вийти дев'ять. Зупиніть відео і самостійно дов'яжіть рядок. Дійшовши до останньої петлі, пров'язуємо її і наше полотно пров'язане перевертаємо для того, щоб в'язати в іншу сторону. Щоб розпочати в'язати другий рядок, нам спершу потрібно зробити повітряну петельку. Повітряна петелька на початку рядочка потрібна для того, щоб краї полотна були рівними. Далі знову пров'язуємо стовпчики без накида в кожну петельку попереднього рядка. Дійшовши до кінця ряду, пров'язуємо останню петельку і знову перевертаємо полотно для того, щоб перейти на наступний третій рядок, який знову починаємо із повітряної петельки. Далі самостійно пров'яжіть два-три рядочка стовпчиками без накиду. Дов'язавши до кінця рядок, перевертаємо наше полотно. В наступному рядку ми будемо вчитися робити прибавку. На початку рядка, як завжди, робимо повітряну петельку.
В першу петлю попереднього рядка пров'язуємо стовпчик без накиду. Для того, щоб зробити прибавку, нам потрібно пров'язати стовпчик без накиду не в другу петлю, а в ту ж саму, в яку ми тільки що пров'язали стовпчик. Перша прибавка готова. Далі так само в кожну наступну петлю попереднього ряду ми пров'язуємо по два стовпчика без накиду. Рахуємо перший і в ту ж петлю пров'язуємо другий стовпчик без накиду, тобто прибавку. Знову в наступну петлю перший стовпчик без накиду і туди ж другий стовпчик без накиду. Третя прибавка готова. І так пров'язуємо самостійно до кінця ряду. Тепер в рядку у нас повинно бути не дев'ять стовпчиків, а вдвічі більше – вісімнадцять. Ми пров'язали дев'ять прибавок.